And the inaugural shave for Movember.
І гоління на Movember розпочинається.
We are shaving our faces.
Ми голимось начисто.
Відростити вуса – такий виклик запустили активісти базованої у Лос-Анджелесі благодійної фундації Stand with Ukraine. У такий винахідливий спосіб вирішили зібрати кошти на допомогу Україні.
И Крым уже разбомбили, и вообще все, все бомбят.
And that's how it's done. Movember for Ukraine. Слава Україні! Героям слава!
Ідея відрощувати вуса заради благодійності з'явилась у 2003-му в Австралії як спосіб привернути увагу до проблем здоров'я чоловіків. З того часу Movember перетворився на глобальний рух. Пітер Лар, активіст фундації Stand with Ukraine, каже, цього року разом із однодумцями вирішили запропонувати бажаючим відростити вуса з іншою метою.
Raise money and raise awareness for men's health. So things like medical kits, tourniquets, bug spray. A lot of friends of mine did it. They get supporters and they grow their mustache for 30 days to raise money for a good cause.
Багато моїх друзів брали у цьому участь. Вони знаходять аудиторію і відрощують вуса протягом 30 днів, щоб зібрати гроші на добру справу.
So
Отже, цього року, замість того, щоб збирати кошти на чоловіче здоров'я, ми вирішили зробити те саме, аби зібрати гроші та привернути увагу до того, що відбувається в Україні.
instead of doing that this year and raising money for just traditional men's health charity, we figured let's do the same thing and give that money and raise awareness to
Тож 15 волонтерів з Каліфорнії з 1 листопада почали відрощувати вуса і ділитися своїм прогресом у соціальних мережах. Деякі учасники благодійної акції зіштовхнулися із складнощами.
The first week of progress.
Перший тиждень мого прогресу в рості вусів для Мовембера в Україні. Нічого.
Nothing! Dun-dun-dun!
Це не вуса, а пушок, жартує Алекс Денисов, український активіст родом із Криму. Він щодня виставляв у соцмережі знімки свого прогресу та пов'язував пости з подіями в Україні.
Перша стадія відрощування вусів дуже така, ну, смішна. Воно виглядає якось, воно росте нерівномірно, воно таке виходить дуже кумедно. Так як це Movember for Ukraine, кожен день я прив'язував свій пост до якоїсь новини про Україну, або щось з advocacy, що ми робили, тобто адвокували за Україну.
Головною метою акції було зібрати 25 тисяч доларів на купівлю тисячі турнікетів. Та була і інша ціль у вусатого руху, каже президент фундації Stand with Ukraine Михайло Лаврис. Волонтерська організація, яка активно допомагає Україні з лютого 2022 року, потребує нових шляхів заохочення американців жертвувати гроші на допомогу.
Дуже багато людей, особливо серед місцевого американського населення, які не сильно залучені до питань зовнішньополітичних, вони не усвідомлюють того, що війна в Україні далі продовжується, триває, а ті, навпаки, які знають, не зовсім розуміють, що можна зробити з їхнього боку, крім безпосередньо донатів, щоб допомогти Україні. Відповідно, ми розказували також, записуючи щоденні відео, що кожен може долучитися, перетелефонувавши своєму конгресмену, сенатору і пояснивши, що існують певні законопроекти, які навіть не коштують платникам податків ніякі гроші, але якщо вони будуть прийняті, вони будуть дуже-дуже помічні для України.
Вусатий виклик зібрав лише третину із задуманої суми, однак на нього відгукнулися, і це найважливіше, кажуть волонтери, які шляхом проб та помилок шукають правильні підходи до американського суспільства.
We have Europeans in trenches fighting for freedom, fighting for basic liberties and ideas and ideals.
Європейці в окопах борються за свободу, борються за основні свободи, ідеї та ідеали. І це в основному залишається непоміченим у Сполучених Штатах.
And it's largely going unnoticed in the United States.
Так ми завжди намагаємося придумати щось нове, щоб поширити повідомлення, створити цікавий спосіб залучити людей.
So we're always trying new things to spread the message, to have a fun way to bring people involved.
Знаєте, це не просто мітинги, це такі речі, як Movember.
You know, it's not just rallies, it's things like Movember.
Ми будемо продовжувати намагатися і поширювати наші повідомлення та спілкуватися з громадськістю.
But we're just going to keep trying and keep trying to spread that message and connect with the public.
І незабаром ми придумаємо щось нове.
And we'll come up with something next soon.
Що придумають волонтери наступного разу, обіцяють нам обов'язково розповісти. Головна ідея, кажуть, не зупинятись. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».